Вітаю! Зараз я з вами хотів поспілкуватися про будівництво сіп панелей, про його переваги та недоліки. Одна з переваг, яка зразу у вас на першому етапі будівництва виникає, це швидкість будівництва. Будинок, наприклад, на сто квадратів ви можете зібрати буквально за, за десять днів. Наступна перевага – це фундамент. Фундамент ви можете використовувати будь-який, це буде залежати від вашої ділянки, де ви збираєтесь побудувати свій будиночок. Якщо у вас ділянка нерівна або м'який ґрунт, саме розпространений фундамент – це свайний. От як тут ви бачите, от на цій ділянці. Тут пісок, і тому зробили свайний фундамент. Ну і плюс багато нерівностей. Наступний вид фундаменту, який ви можете використовувати, це монолітна плита. Це взагалі використовується, де рівна ділянка, де не потрібно великі перепади, високо піднімати. Наприклад, стандарти, як там в Європі робиться, ще щось, будинок піднімається там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від землі, все, і зверху ставиться будинок. Його можна зробити як утеплений, так і без утеплення, це можна потім зробити, тобто, ну, це вже ваш вибір буде. І ще один з видів фундаменту, на якому ви також можете зекономити, це комбінований. Що я маю на увазі? На глибину від поверхні землі десь на, на метр, це стандартна глибина промерзання, це ще старі стандарти, які використовуються. Ви робите сваї в залежності від проєкту, там, наприклад, два, два з половиною метри, півтора, ну, я ж кажу, це в залежності від проєкту. І зверху ви робите ленту на ту висоту, яку вам потрібно, там, також там двадцять сантиметрів чи сорок, ну, це я ж кажу, це як ви вибираєте. Всередині ви робите сваї, бетонні заливаєте стовби, і на них вже далі робиться по стандарту обв'язка, там мурлат, і збирається підлога, і все, все остальне. Тобто на, на, цю, на цьому етапі ви вже починаєте економити. Вам не, не потрібно там фундамент, наприклад, цю ж ленту, як під кирпич там, або важкі такі е, види будівництва робити на, на всю глибину, глибину промерзання. Що таке глибина промерзання? Чому робиться фундамент е, нижче чи глибше глибини промерзання? У нас по стандарту, де глибина промерзання, це ще з дев'яностих років стандарт, це метр. Зараз він, ну, менше, тому що у нас немає таких вже заморозків, тобто не, не, земля не промерзає. А так, якщо ви берете метр, то фундамент робиться, наприклад, метр, метр десять, це вже тверда поверхня, де не промерзає ґрунт. Чому так робиться? Тому що як, коли земля замерзає і потім оттає, вона становиться рихла і починає фундамент просідати. Тому це все робиться завжди нижче глибини промерзання. Ну, в нашому випадку, наприклад, з нашим будівництвом сіп панелей можна зробити і вище, тому що нагрузка мінімальна. Вага взагалі, ну, <laughs> Можна сказати, ніякої немає, тобто воно все, все ви- витримує, якщо, якщо ви, наприклад, даже зробите вище глибини промерзання, з цим у вас точно питань ніяких не буде. Наступне питання – пожаростійкість. По пожаростійкості. Е, Самі по, по собі панелі, тобто наповнювач, який використовується в утеплювач, він не горючий. Якщо туди попадає жар і ще щось, воно, ну, робиться виямка така, можна сказати, і воно це все закриває, і воно затухає, тобто воно не розпространяється. Якщо є бажання, ви можете подивитись, багато роликів є на YouTube, там і можна з нього і мангал там хлопці роблять, і все остальне. Ну, звісно, там мангал – це <laughs> одноразове використання, тому що, як не крути, це все, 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 все ж таки дерево, від нього ви нікуди не дінетесь. Е, плюс, якщо вже повністю з оздобленням весь будинок іде, накручується гіпсокартон і ще щось, то там взагалі питань немає. По великих пожарах, от як, наприклад, на, наприклад, ви бачили, там в Каліфорнії там згорають ці цілі міста і все остальне, но тут, е, звісно, воно не витримає. Ну, зато є перевага. Потім все згоріло, ви згрібли це в пару мішків, вивезли, все, і поставите новий будиночок. Це, це так, <laughs> трошки відклонились від теми. Е, ну, е, що ще каса, е, що ще стосується е, пожаростійкості. Е, навіть якщо у вас будинок зроблений з цегли або з газоблоку, е, все одно після великого пожару його не, не, нельзя використовувати, тому що е, раствор, який скріплює між собою цеглу, ну, ще повторюю, газоблок, він також теряє, втрачає свої властивості, і він не може вже нести ту конструкцію, тобто на, на собі, яку витримав раніше. Його також потрібно демонтувати і це все вивозити і наново будувати будиночок. Так що тут пожаростійкість таке питання. Ще одне питання, яке часто задають, це з приводу гризунів. Як вони прогризають, не прогризають. Само по собі О С Б, воно зроблено з крупних листків, в перехрест наклеюється. Ну, це якщо як бажання, можете подивитися ролики, як виготовляється саме О С Б. І е, гризуни, там, миші, криси, все остальне, якщо починають це О С Б гризти, вони, виходить, е, відслаюються, ці листки, ну, тирса крупна, і по, по, наносить шкоду полості рта. І це мишам не дуже подобається, тому вони від цього відмовляються, тобто його не прогризають. Скажімо так, от е, те, що ми займаємося з дві тисячі десятого року будівництвом цих будинків, в мене ще ні разу питань з цим не було. Ні один замовник мені не позвонив, сказав, що там в ньому гризуни завелися або ще щось. Е, якщо ви, звісно, поставите цей будинок, наприклад, десь на фермі, е, то там питань ви хоч з бетону зробіть, або хоч чого, то гризуни у вас все одно заведуться, від, від цього нікуди не дінетесь. Ну, це таке питання, тобто все залежить від місця розташування. А так, я ж говорю, ну, питань з цим е, не виникало. Що стосується недоліків будівництва, е, звісно, якісь недоліки є. Зараз я вам так <laughs> за них розповісти не, не можу, це все, ну, Індивідуально, комусь то щось подобається, комусь щось не подобається. Це таке питання, як е, його можна знайти в будь-якому виді будівництва. Що б ви не будували, якщо ви хочете, скажімо так, придратися, то ви, ви в будь-якому випадку це знайдете. А так я ж кажу, срок експлуатації, стандарт, який йде, е, він п'ятдесят років цього будинку. Більше, що я можу сказати, теплі, надійні, швидко будуються. Якщо є бажання побудувати, звертайте, ми з радістю вас проконсультуємо і з цим допоможемо.